Покровський напрямок темно так, що не видно витягнутої перед собою руки. Через мить все освітлюють реактивні двигуни. Артилеристи шістдесят восьмої бригади З С У ведуть бій з російською піхотою на підступах до Покровська.
Скупчення живої сили та техніки противника. Вони намагаються продовжувати штурми, продвигатись по лінії фронту. Ну, ми всіляко їм заперечуємо, не даємо цього зробити. Тяжка ситуація. Нам потрібно більше Б К, нам потрібно більше живої сили нашої. Тобто нехватка ж людей, нехватка Б К. От. І це ускладнює нам обороняти свою країну.
Спроби наступу з боку російських військ здійснюються регулярно, а українські військові чекають на більшу підтримку.
Ситуація чуть-чуть складна, тому що нестача людей. Багато хто, ну, якщо їздиш, людина їде у відпустку, вона бачить, що там є багато людей, які можуть взяти зброю і захищати своїх же рідних і близьких, і так же само, так як і я, бути тут і боронити країну. А так ситуація, ну, мені здається, що врівноважена поки що. Побільше боєприпасів і буде ще краще.
Ситуація важка, визнають у сьомому корпусі швидкого реагування десантно-штурмових військ. Саме він відповідає за оборону Покровська та Мирнограда. Сили оборони України вживають там відповідних заходів.
Умовна лінія розмежування зараз йде по залізничній колії. Ми контролюємо північну частину Покровська. Ворог намагається перетнути цю залізничну колію невеликими групами та проникнути в цю частину міста. Проте і аеророзвідка, і пошуково-ударні групи вчасно виявляють ворога та знищують його. В свою чергу сили оборони також невеликими групами, контрштурмовими, можна їх так назвати, так, заходять в південну частину Покровська, виявляють ворожі цілі, спостережні пункти, укріплення тощо, і вже на землі безпосередньо там знищують особовий склад противника.
Підступи до сусіднього Мирнограда, за даними українських аналітиків з проекту DeepState, перебувають у сірій зоні і постійно під атакою російських дронів «Камікадзе».
В Мирнограді логістика вкрай ускладнена, ведеться вона за допомогою важких бомберів, а також наземних роботизованих комплексів. Якщо говорити про особовий склад, то внутрішня ротація відбувається в пішому порядку. Ворог намагається тиснути з південного сходу, робить спроби штурмувати як і особовим складом невеликими групами, так і з використанням техніки, зокрема і броньованої. Проте наша розвідка працює доволі вдало і знищує ворога на підступах або на околицях Мирнограда.
У сьомому корпусі додають, що зараз їхні зусилля спрямовані на те, щоб розширити логістичний коридор.
Ви бачили відео з І він летів там, де ми.
Да, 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 я бачив.
Перехоплює відеосигнал прямо і
Він був в тому районі. От.
Поки ми переміщувалися, пролетів російський еф пі ві-дрон. Його зафіксував детектор. Логістичні маршрути – це основна проблема нинішньої ситуації на фронті. Кожен виїзд, щоб доїхати до вогневих позицій або просто до позицій – це дуже велика проблема.
Його взяли крепко в F T V, дрони. Раніше було менше, було простіше працювати, як кажуть. Зараз навіть ціль прийде, чекаєш, щоб нічого не було, небо було чисте. І так активуються, дуже сильно активуються, дуже сильно йдуть. По мірі можливості ми їх, звісно, відкидаємо, але ж я не бачу всієї картинки, але ми робимо все можемо. Що, що можемо, то і робимо. Скільки є Б К, скільки є сили, скільки їздить.
Практично кожній бойовій машині тепер необхідна своя П П О.
Ми стояли, коли наше П П О над нами їх просто збивало. От ті хлопці, які їздять за нами, вони були збили якийсь ланцет, залу і ще щось там, і все.
Мгм. В останніх повідомленнях український моніторинговий проект DeepState повідомив, що російським військам знову вдалося просунутися в Покровську та поруч із ним. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.